День народження нині в Ісуса народився Всесвіту Спаситель. Цілий ранок я думаю, друзі, що я можу йому подарити? Може, з вас хтось дасть мудру пораду, де ж дарунка для Спаса придбати, щоб величне це радісне свято міг приємність від мене він мати.
Подаруй йому книгу цікаву, їх будь-де тепер можна купити. Може, дивне дитятко, цар слави, зможе гарний цей дар оцінити.
Я вже думала над цим, та Син Божий наймудріший, в нім знань є криниця. Книга, звісно, подарунок хороший, та для Спаса вона не годиться.
В іграшковій крамниці я бачив гарні іграшки, лего, машини. Там великий був вибір, одначе чи цього жде Ісус від людини?
Ні, цяцьки Христу не потрібні. Я розшукую щось особливе, надзвичайний дарунок, примітник. Як знайду, буду дуже щаслива.
Може, торт йому буде доречний, адже як іменини без нього?
Для людей добре це, безперечно, та не значить нічого для нього.
Можна гарний годинник дати. Це так стильно тепер, елегантно. І мені якось обіцяв тато такий самий годинник придбати.
Чи потрібен Ісусу годинник? Часу вічності зовсім немає, бо секунди, часи та хвилини у всесильних руках Він тримає.
Подаруй йому хатню тваринку.
Наш Господь є творцем всього світу, Він володар планети єдиний.
Згідна я із тобою, звичайно, речі усі ці Христу не пасують, і подумати слід нам негайно, що нам рідні на свято дарують.
Цей одяг красивий і речі, що для школи згодяться для дому, різні ласощі люблять малеча, ігри, гаджети, всім це відомо.
Може, просто Христу дати гроші? Так багато хто вміє робити. Ну, а він подарунок хороший, може сам за ті кошти купити.
Нащо Богу купюри, монети, срібло й золото йому не треба. У руках тримає він планети і землю, власті й небо.
Він могутній Творець, Владика, Бог, Спаситель наш.
понад Бог над богами, Його милість до нас є велика, Він назвав нас своїми синами.
Він зійшов на цю землю убогу, щоб людину з Творцем примирити, щоб лишили ми наші грішні дороги і могли, і могли в небесній красі жити.
І сьогодні в це радісне свято не чекає він перлів чи срібла, а від кожного хоче посвяти, самозречення йому потрібно.
Щоб зреклися гріхи та неправди, запросили в життя своє Спаса, щоб у серці він міг царювати та добрим другом був кожного часу.
Любий друже, я дуже щиро дякую, що ти істину зміг нам відкрити. Я бажаю, щоб іскорка віри у серцях могла наших світити.
Я бажаю життя посвятити в ці різдвяні хвилини для Бога, дні свої для Ісуса прожити. Це найкращий дарунок для Нього.
Ну а ви розкажіть, любі друзі, що в цю днину Христу дарували. Принесіть своє серце Ісусу, щоб любов Його в вас вирувала.
Щоб зігріті Господнім промінням, ви щасливо всі тут проживали, в небесах своїм душам спасіння назавжди у вічності мали.
Амінь.
Ой, зійшла зірка на небі, щоби новину нам принести. Вифлеєм ясна сповити, прийшов Спаситель, щоб світ спасти. Ангели в небі радість звіщають, Христос родився, славим Його. Темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Пастухи, чувши новину, до Вифлеєму швидко пішли, та знайшли в яслах дитину й весело Богу дякували. Ангели в небі радість звіщають, Христос родився, славим Його. Темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його.
І ми всі Божого Сина просимо нині, допоможи, милості дай Україні. Божій родині мир принеси. Ангели в небі радість звіщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Ангели в небі радість звіщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Христос родився, славим Його.